Привіт, дорогі козероги! Сьогодні в нас таро розклад на липень місяць і така тема «Відпускаю чи повертаю». Давайте подивимось основні моменти основної енергії для вас, козероги. Так, перша карта старший аркан – це зірка. Зірка – це сподівання на те, що ваша все-таки, все ж таки мрія здійсниться. Ви маєте якусь чудову мрію, яку б хотіли досягти в своєму житті, но при цьому ви тільки нащупали такий маленький шлях, цей шлях, по якому ви йдете крок за кроком, для того, що ваша мрія була здійснена. Тобто це ще поки зірковий такий шлях. Надія на те, що ваша мрія збудеться, є. Карта емоційності, карта е, творчих якихось проявленостей. Це може бути і захоплення музикою, захоплення малюванням. Все, що пов'язано з творчістю, по цій карті добре, дуже програється. Можливо, ви будете виступати перед публікою, тому будете сяяти як зірка. Давайте далі. Якщо ви знаходитесь на відстані між партнерами, то якраз це нам карта і показує, що між вами є відстань. Наприклад, коли ви живете з вашим партнером на різних, у різних містах, у різних країнах. А можливо, це так само в нас показує про те, що е, ваші стосунки знаходяться дистанційно, тобто там через інтернет, і поки е, людина не біля вас. Десь далеко, як зірочка. Давайте дивимось. Десятка жезлів. Ем, щось ви на себе дуже сильно звалили, прям дуже. Це може бути і обов'язки на роботі, обов'язки вдома, обов'язки перед своїми рідними, перед друзями, перед колегами. Тобто це дуже багато справ, які ви на себе звалили і несете за них відповідальність. Але це вже карта підходить до кінця, тобто це вже ще чуть-чуть, і ось-ось ви це вже скинете себе, скинете цей весь вантаж, да, тому що ви дуже перенавантажені прям. І, і ви, про, ви реально круті, ви молодці, ви пройшли, козероги, достатньо сильний свій шлях, було витрачено дуже багато сил, дуже багато і ресурсів віддали, і, можливо, безсонних ночей. Але ви вже підходите до фінішної прямої.
прямої. Ще чуть-чуть, і ось цей період ви щось закінчите і прийде до логічного кінця. Ви молодці, ви справились, ви реально подолали дуже такий крутий шлях. Давайте далі подивимось. Королева мечів. Жінка, жінка може бути, це зустріч з такою жінкою, комунікація, або якась порада, або ця жінка е, може проявлятися в якоїсь ситуації більш яскраво. Е, може мати, наприклад, знаки зодіаку близнюки, терези або водолій. Людина, яка достатньо холодного, холодного серця, вона дуже емоційно, емоційно холодна, людина, яка приймає чітко рішення, самостійна, незалежна, з сильно розвиненою логікою. Вона має такі аналітичні здібності і аналізувати будь-яку інформацію. Це людина, яка все пропускає через свою голову. Вона може навіть різко дуже сказати і вас цим образити, при цьому вона про це навіть не думає. Людина з гострим язичком може як сказати, так і відрізати. Але ця людина може вам дати дуже якісь крути, круту може дати пораду, або саме ви в неї чомусь навчитесь, можливо, така ситуація буде трапитися, де вам потрібно буде подивитись на її поведінку, як вона відноситься до ситуації, які вона приймає рішення, і так само зробити собі. Давайте далі подивимось. Сім, сім у нас мечів. Дивіться, дуже будьте обережні. Обережні, хтось може намагатись вас, вас або мошенники, да, може якась бути обман. Обман може бути в плані інтелектуальної якоїсь власності. Наприклад, хтось перекрутить ваші слова, або це як більш до да, скандалу, до якогось конфлікту. Але тут в нас іде, коли вас хотять, прямо, прямо хотять обвести вокруг пальця. Так? І, і при цьому людина може говорити вам в обличчя одне, а поза вашою спиною якісь прокручувати негарні такі справи, да? Негарні справи стосовно, будьте обережні на роботі, щоб за вашою спиною там не дуже довіряйте, да? Це десь середина, середина вже липня буде, не дуже довіряйте, будьте більш, більш уважними до деталей, тому що якісь такі негарні справи можуть бути за вашою спиною. Або ж, ну, звичайно, я сподіваюся, що мене дивляться ті, ті люди, які самі так не роблять, тому що в нашому житті це все може повернутися бумерангом, як ми відносимося до людей, а так і до нас може так само прилетіти. А прилетіти може і не одразу, а прилетіти може через деякий час, через місяць або через рік. Тому я все ж таки сподіваюся, що ви так не робите, ви не обманюєте інших людей, а тут просто будь дуже ретельно, дуже уважні до деталей. Не лізьте ні в які там ризикові проекти, не ризикуйте грошима, не ризикуйте взагалі, не обіцяйте нікому зайвого, да, того, того, що ви потім не зможете виконати, да, що для того, щоб потім вас ось так і не казали, а ти мені обіцяв, а ти маєш мені то дати, ти маєш мені е, так зробити. То будьте дуже так обережні. Наступна карта, дивимось. Я думаю, ця ситуація не сильно на вас вплине, тому що наступна карта, вона дуже чудова, по пентаклям іде. Це дев'ятка пентаклів, коли ви відчуваєте себе в комфорті, ви відчуваєте себе в матеріальні блага, у вас фінанси все є, гроші у вас є, чудове здоров'я. Ви знаходитесь в такому ресурсному стані, але це карта у нас відпочинку. Якщо ви думаєте, що у вас буде якийсь там дуже швидкий розвиток, рух, кудись прямо швидко буде розвиватись, або на роботі там кар'єрний рост, або там придумали якийсь там бізнес і буде новий проєкт, прям вистрелить. Ні, це карта у нас відпочинку, карта відчуття, коли у вас все задовольняє в вашому житті. От, от прям все. Це може бути відпочинок на морі, ви поїдете або на річку, або кудись. Тобто ви візьмете час для себе і будете відпочивати морально, і при тому, при цьому не хвилюватись, що вам чогось не вистачить. Вам не вистачить фінансів, ви там поїхали кудись там на останні гроші. Ні, це карта достатку, прям достатку, і при цьому комфорту. Да? Це карта ізобілія, коли в нас все є, і ми при цьому відчуваємо це емоційно. Можливо, ви щось гарненьке підете собі купити і будете при цьому дуже сильно задоволені. Дуже люблю цю карту, я її багато разів ставлю собі на заставку в телефоні. Так само вона дуже гарно працює. Так що, лайфхак, хто хоче, можете поставити собі, знайдіть дев'ятку пентаклів і поставте собі на відчуття комфорту, розкоші і достатку. І наступна карта. Так само ще краще. Це дев'ятка, це десятка. Це максимум фінансового благополуччя, коли у вас все і тут ви були самі, а тут ви вже зі своєю родиною, з найціннішим, що у вас є. У кожного цінність, ми не будемо зараз до кожного поглублятись, ви будете казати «я сама», і, або так, якщо ви і самі, і не маєте родини, то ви для себе і є та цінність. Так само у кого є родина і вони це цінують, або діти, або батьки, то ви будете проводити час і відчувати, наскільки це для вас важливо, наскільки ви цінні, вони для вас цінні. Це затишок, затишок родинної, можливо, якоїсь зустрічі. Це відчуття, коли у вас є вже і нерухомість, коли ви знаходитесь в своєму будинку. Можливо, ви поїдете з своєю родиною до батьків ваших або інших, ну, або партнера, чоловіка, там, дружини. Це отаке комфортне родинне сімейне свято так само може бути. Прекрасна карта, коли у вас все, все і з фінансами гарно, і зі здоров'ям гарно, і все-все просто під кінець місяця буде у вас просто супер. Тут будьте чуть-чуть обережні і повернемось до відпускаю чи, чи повертаю, то я вам можу сказати, що у вас так само, як і було, все буде гарно, все буде комфортно, все буде гарно. Повертати ви нікого не будете і відпускати ви нікого не будете, тому що у вас все стабільно. І так, дорогі мої козероги, я вас, вам бажаю гарних літніх днів, відпочинку, комфорту і достатку. Чекаю в наступних відео. Пока-пока.